Вони летять туди, в ту сторону. Гляньте, дивіться, скільки їх.
А саме куди летять? На поля?
Та ні, поля туди.
У Кушугумській громаді нашестя сарани. Руді хмари піднімаються з території колишнього Каховського водосховища і прямують до будинків та сільськогосподарських угідь. Такого засилля ще не бачили, кажуть місцеві.
Вони оце як лізли, отак дорога, отак, оранжево отак. І вони оце пообжирали. Ось вони сидять, дивіться, на дереві сидять. Вон, дивіться. Ну хочете, пішли на річку сходимо, тут близько. Вони.
Ну, сюди страшно йти просто.
Та йдіть, не бойтесь.
Вони самі нас бояться. Разом із місцевим жителем Олександром спускаємося до річки Кушугум. Там сарани найбільше, каже чоловік. Комаха ненажерлива, знищує все на своєму шляху. Ось їх можна побачити навіть на стовбурах очерету. Такі вони руді. І коли ми йдемо, вони стрибають, лякаються. А власне, чому очерет для них це їжа?
Ну, отак, я знаю. Ви ж бачите, от, от пуртулак, вони його не їдять, щариця все, вони не їдять. А їдять от з очерета. Ну, очерет це таке.
Їх можна навіть не побачити, а й почути, як вони стрибають тут по рослинах.
Ну, оці ж маленькі, вони стають оце ж здоровими. Он дивіться на плавні, що робить.
Біля річки Кушугум із підривом Каховської ГЕС та відходом води місцина змінилась до невпізнаваності. Олександр не приховує відчаю.
Тварі до нас прилізли, що вони оце наробили. У нас тут такі міста були, риби було, раки, риби. Жили отлично, віддихали в плавні, шашлики, юшку варили. Жили як люди настоящі. А зараз, во-первых, війна. А це, це взагалі, я, я в шокі. За два з половиною часа з'їли все, що було на городі, все з'їли повністю. Чорне стало.
Нашестя почалось близько тижня тому, каже сусідка Олександра Тетяна Єгорівна. Жінка намагається врятувати частину городини.
Хмара плывет их.
Хмара пливе звідти з річки, очерет вже пожерли. Он кукуруза була. Бачите, що з кукурудзою?
А ви щось намагаєтесь робити?
Ми обробляємо їх.
Чим?
Різні препарати, але воно ефекту не дає.
Аби побороти лихо, у громаді розробили комплекс термінових заходів. Визначили п'ять локацій із найбільшим скупченням шкідника. І вже п'ятий день поспіль щоранку обробляють території, де сарана гуртується.
Обробляємо обочини, щоб вона не двигалася далі. Обочини, посадки і всі прилеглі території. Ми вже пройшли Осітровку, це за Кушугумом, Малокатеринівку, Про обочини ми пройшли, потравили. Запропоновано підприємствам, установам, організаціям, які працюють на полях, обробляти поля. Мешканці, якщо вони виявили в себе на подвір'ї, вони повинні самостійно обробляти свої подвір'я і свої присадибні ділянки.
На місцях загального користування роботи виконують комунальні служби громади, застосовують спецречовину, рекомендовану Держпродспоживслужбою. Працюють до десятої ранку, адже з настанням спеки препарати втрачають свої властивості.
Де пустирі в основному, ну і біля вули, ну, по вулиці.
Цього достатньо для того, щоб боротися з таким нашестям?
Ну, я гадаю, що недостатньо, треба ну, більш масштабніше обробляти, бо ну, у нас тільки оприскувателі, а їх ну, дуже багато.
Ви таке вперше спостерігаєте, чи таке вже було?
На нашій території це вперше.
Жителі Кушугума переконані, долати проблему, вочевидь, необхідно на рівні держави.
Самі люди можуть не впоратися, тому що не в кожного є машина, не кожен може поїхати в місто купити. Я думаю, що до, що, що, що до, до цього треба підходити, підходити централізовано, тому що це біда така, яка загрожує продовольчій безпеці України.
Я думаю, що якщо всі разом, то, то поборемо.
А поки місцеві жителі зараз обговорюють, яка речовина найбільш ефективна, щоб боротися з сараною і де її купити, адже під загрозою овочі в городах. Найбільше сарана полюбляє кабачки і кукурудзу. Спалах чисельності саранових стався в першу чергу через війну і посушливу погоду, кажуть у Держпродспоживслужбі області. Без води на місці Каховського водосховища виник природний розплідник шкідливих комах.
Спалахи чисельності саранових часто пов'язані з рядом посушливих років і весняних посух. Збільшення чисельності сарани спостерігається після першого, ну, одного-двох посушливих років, які характеризуються підвищенням температури та вегетаційного періоду і зменшують кількість опадів, що ми спостерігали цього року.
У нас два види виявилося – це сарана перелітна і сарана єгипетська. Тобто одна повзе, друга вже летить. Так от, вогнище відродження знаходилось на території Каховського водосховища. Тобто, коли вони там відродилися, спокійно собі сиділи, їли, звідти не вилазили, ми, ну, у нас просто не було фізичної можливості обстежити прибережну, прибережну територію цю, і, ну, як ми завжди це робимо, і якось це побачити. Ми побачили цей спалах уже тоді, коли вони подолали оце водосховище, ну, з'їли там все в водосховищі, подолали оцей бар'єр. І коли вони оце все подолали і їх побачили люди, тоді вже, соответственно, побачили це ми.
Додався й той факт, що під час війни не застосовується сільськогосподарська авіація і поля не обробляються захисними препаратами.
Якщо якась спичка була, піднімалася авіація, це швидко купірувалося. Но в зв'язку з тим, що війна, І ми не могли це зробити вчасно, то ми вже побачили по факту цей сумасшедший спалах.
В якості харчування сарана їсть листя, стебла, квіти, рослини, а також під час масової міграції може знищувати весь посів в самі найкоротші терміни. Втрата врожаю може становити від двадцяти п'яти до ста відсотків.
Як запобігти знищенню посівів через масову міграцію сарани, вирішували на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Наголошуємо, що відповідно до статті вісімнадцятої Закону України про захист рослин, підприємства, установи, організації усіх форм власності та громадяни зобов'язані у сфері захисту рослин своєчасно проводити комплекс профілактичних і винищувальних заходів щодо боротьби з шкідниками, хворобами і бур'янами.
Вирішується зараз питання про те, щоб залучити техніку туди.
Да.
Но знову ж, там літають дрони. Ну, і ця, ця техніка зараз буде просто мішенню для цих дронів.
Гаразд. Гаразд, що робити тоді?
Ну, що робити, вирішуємо. Вирішуємо це питання, що із залучення техніки, із залучення військових. Ну, зараз ми намагаємося якось вирішити це питання. Ну, я вчора також спілкувалася з місцевими мешканцями, які мені просто кажуть, а чому ми должны? Чому? Ну, в тебе в дворі нашестя сарани. Кажу, ну, людоньки, чого ви не обробляєте? Самий найпростіший препарат Енжіо є. От вони зараз, Кушугумська громада закупила цей препарат і робить там.
І ним обробляємо.
Енжіо. Тобто його можна використовувати простому громадянину у себе на дачі, на присадибній ділянці. І от я людей запитую, людоньки, чого ви не використовуєте? Так а чого ми должны? Так це ж державне питання, чого ми должны?
А поки жителів сільської місцевості співробітники Держпродспоживслужби закликають купувати необхідні препарати, які є у роздрібній торгівлі, і на своїх присадибних ділянках хоча б локально знищувати шкідників, адже процес їхнього розпліднення у Каховському водосховищі триває, тож проблема залишатиметься до кінця теплого сезону. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.